Ми їдемо до Рівного. Клас. Сьогодні день народження мого сина. Бачите, оцей пацанчик з зеленою кепочкою, то був я. Йоу, пігнали. Йоу, банда, ну що, всім привіт. Вже 7 ранку. І в нас починається сьогодні подорож. Ми їдемо куди? Ми їдемо до Рівного. Пігнали! Ви спитаєте, що ми там забули? Ні, ми не їдемо туди таксувати. Зараз ви все побачите. Пігнали на метрошку, ми вже там 100 років не були. В метрошки. Зараз, звісно, ще потяга чекати. 150 тисяч лет. Короче, главное не опоздать. У нас з Житомирської 8 годин, а зараз вже 7:25. Йоли-пали, оце проспали.
20 minutes later.
Алло, guys, ну що, ми рушаємо. Є, на цій машині.
3 hours later.
Йо, короче, ми почти вже в Рівному. Подорож відбулася. Подорож відбувалася дуже швидко, тому що я сів в машину і зразу же уснув. <laughs> Тому я не замітив, як пролетіли 3 години. Але ми вже близько до розгадки. Ну все, банда, ми, короче, приїхали в Рівне. Будемо зараз чекати Віталія. Прийом, прийом, Віталій, ти де? Так, короче, всім привіт, guys! Це Віталій, знайомтесь. Це герой сьогоднішнього нашого серіальчику. Коротше, фішка в тому, що ми сьогодні будемо в нього покупати автомобіль. І є надіжди, що він дуже хороший, нам все сподобається. Хороший?
Да, я думаю, що вам сподобається.
Guys, ви його бачили, він живе в Рівному. Якщо що, все знаєте, він їздить на красному класному Мерседесі. Так що все, пігнали дивитися, що за автівочку він нам буде продавати сьогодні. Клас! Думали, що це? А це що? Це Mitsubishi, як завжди.
Короче, проверяємо лакокрасочне. <laughs> Лакокрасочне в нормі. Короче, Віталій каже, що вона нормальна і хочеться йому вірити і довіряти, і не хочеться їхати ні в яке СТО, хочеться все зробити.
Хочеться навіть сказати, що по машині технічно я за неї відповідаю. Якщо ж тут станеться якісь серйозні, ну, негаразди по машині, в перший ближайший термін я за них буду відповідати. То немає, ну, я тільки за.
Отак і робимо, короче. Все робимо на довірі. Треба вірити людям.
Та навіть не на довір'я, я за руки вам показати все. Ну.
Ні, ну ти все сказав, все як є. Короче,
Я тільки за, щоб всі провірили, що треба там. Я ж ціну поставив нижчу, гарну таку.
да, ціна нижча, гарна. Короче.
Резина, протектор нормальний, рік я казав, там не є свіжий супер. Бо тут технічно ніякої рідини не підбігає, захист двигуна від середині, ну, знизу.
А, там захист є двигуна. Так, я же.
Так, захист є, ніяких рідин не підтікає, він не мився ніколи.
Да, все видно, все грязно, все красиво.
Ну, бачите.
Все, тут нюанси тільки є по лакокрасу, але це все робиться.
Ще акумулятор провіримо, зараз поїздимо. Кажуть пацани, що вже прикурювали. Я не в курсі був, чесно.
Там може стояло, нічого не робило.
Вона стоїть тут постійно, ну ніхто не заводить же ж. Поки хтось не поїде дивитися, ніхто не заводить, розумієш?
Ну да.
То вони, мабуть, кожна друга так це. А може й кожна.
Ну все, короче, берем. Ну що, короче, люди, ви так не робіть, як я роблю. Ви коли машину покупаєте, ви їдьте на СТО. Я тут, в <laughs> мене свої приколи, тому я, ну, так не передивляюся. Але там є нюанси по шпаклівці, є декілька нюансів по ходовій частині. Це відчувається, це багато перевіряти не треба. Ще й зеркала американські збільшують, але все прикольно, вона їде, все працює, всі кнопки працюють, кондиціонери, печки, навігація, Bluetooth, магнітола, круїз-контроль. Ну, коротше, можна жити. На авто, на цій площадці авто Планета, Планета Авто, вона стояла за 10 тисяч доларів, а ви не повірите, ми її купуємо за 8300. Тож, коротше, їдемо десь щось перекусити і МРЕО на переоформлення. Так що полетіли, guys. Звісно, хлопець так водить, я в шоці. Щось когось підрізає, щось там доганяє, <laughs> кудись спішить. Але красавчик, в нього там така справа прикольна, він займається електричними автомобілями, а саме батареями для тих автомобілів. І це дуже прикольна зараз справа, тому що він сказав, що він на свій Мерседес заробив за 2 місяці, ви розумієте, да? Як людина працює. Відкривають свої СТО в Рівному для того, щоб здавати їх в оренду, тому що в них є вже тендерні домовленості про те, що будуть ремонтуватись там автомобілі. Тому пацанчик рухається, з такими людьми приємно мати справу і Я певен, що це не перший, не останній раз ми будемо з ним бачитися. Ось ми їдемо за ним. <laughs> Куча знайомих, він там всім махає, бібікає. Прикольно. Ніколи такої практики не було купити машину в якомусь іншому місці. І <laughs> це цікаво. Цікава справа. Але ви, люди добрі, коли будете таке робити, так як я, не робіть ніколи. Їдьте на СТО, перевіряйте автомобілі. Не всім можна в нашому житті зараз довіряти. Але що робити? Без довіри нікуди і не дітись. Ой, як він стрибає по бровкам. Так, зараз ми тут десь парканемося біля храму. Коротше, у нас все як завжди з приколами, в нас не може бути просто не так. Коротше, не вийшло нам машину переоформити. Ми зробили... Що ми зробили?
Договір купівлі-продажу ми зробили.
Ми зробили договір купівлі-продажу, на завтра вирішили, коротше, переоформляти у Києві. Клас, гроші, гроші, бувайте. Вам тримайте.
Все, ти вже рахувався, ти будеш рахувати ще.
Да. Да, ти рахуй, давай. Диви, як професіонально робить. Навіть око не моргне. Мої улюблені моменти.
Ой, ти що, ну що ти знімаєш?
Давай, що зараз. А що? Це ж саме прикольно, віддав гроші, той перерахував гроші, все, коротше. Поки він рахує гроші, я вам покажу свою фотографію, де я колись працював у цирку. Бачите, оцей пацанчик з зеленою кепочкою, то був я у колективі Шевченка. Ось так от красиво було. Все чітко? Є, все чітко, дзинь! 8300 мінус.
All around me are familiar.
Все, жму тобі руку, спасибо.
Ланцер плюс, каже.
Ланцер плюс, да, спасибо, спасибо. Я думаю, що ми будемо ще співпрацювати, коли щось знімемо. О, жінці зразу гроші віддав, все правильно, воно там храниться.
У мене каса регулює. Що, поїхали, виїдемо до нашої до ланцера.
Все, ми поїхали виїжджати.
Чи я тебе?
До Ланцера. А, ключ дасте другий чи ні?
Та-та. Техпаспорт доженеш.
Хотілося б техпаспорт ще хотів.
Техпаспорт в яких документах? Тих, що тобі дали вже?
Все, мам, подивись, техпаспорт є.
Перевірте, чи техпаспорт є.
Ось такий ще ключик.
Ось техпаспорт є, все класно. Все, тепер будемо летіти до Києва і завтра вже переоформлювати автомобіль в нашому МРЕО і ставити на наші київські номера. Хотілося на рівненських кататись, щоб всі думали, що ми взагалі з Рівна.
Козирні хлопці.
Да, що ми козирні хлопці, що в нас все рівно. Тому що в Рівному все рівно, ребят, тут. <laughs> Так що все, пігнали далі, жмем педалі. Так, коротше, ну що, банда, в общем, тепер ви все почули, все побачили. Тепер ми ганяємо на новому автомобілі, а тепер саме інтересне, як в мене це вийшло. А вийшло в мене це, що ви думаєте, що я десь гроші знайшов, щось заробив? Ніфіга подобного. Коротше, мої друзі побачили мій контент, сказали, що ти там збираєш на свою монобанку, ти будеш збирати на ту машину все життя, навірно, до кінця життя свого. І, коротше, запропонували мені таку тему, що я беру в них гроші без процентів і виплачуємо кожен місяць певну суму грошей. Типу там кожен місяць я повинен заплатити $500 за те, що я, ну, віддав, вони мені дали гроші, щоб я купив. Вони мені допомогли знайти цей автомобіль, ну, показали об'яву, сказали, коротше, все, ти ж хотів поїхати в Рівне, щоб в тебе була подорож, коротше, їжджай у Рівне. Ми поїхали в Рівне, все зробили, не переоформили, тому що було дуже, ну, дуже не так легко, як казалося. Але тепер в нас є почти, почти своя машина, почти. За виключенням того, що тепер треба, ну, десь цілий рік відробляти її і платити. Але це дуже цікавий квест, який я буду робити. Ви все будете бачити на моєму каналчику. Тепер вже на моїй Mitsubishi. Я буду її називати це моя Mitsubishi, але ще не моя. Але вже почти моя. І монобанку ми, звісно, оставляємо, тому що можна донатити, допомагати. Ну як, щоб я там швидше віддав, якщо у вас є бажання, то в мене є монобанка, можете трошки допомогти. А не хочете допомагати, то й не допомагайте. Ми будемо самі рухатись якось вперед. Але якщо є бажання, то ну, буду вдячний спонсорству для нашого каналчику. Ну, коротше, все, ми поїхали далі. Тепер у нас на нас триває подорож до Києва. Чекає подорож до Києва. Зараз я вже не зможу трошки спати, тому що треба буде їхати. Але все одно це класно, тому що Рівне дуже рівне місто. І є таке Бажання сюди заїхати і ще щось цікавого познімати, тому що тут дуже приємні, привітливі, привітливі люди, всі щось допомагають, всі здоровкаються. Вона заглохла машина, до нас прийшов дідушка, каже, давайте я вам щось допоможу, там є мастер, туди-сюди, там купили провода, вони, звісно, не потрібні були, тому що машина довго стояла і, типу, ми не змогли її завести. Ну і, коротше, все, guys, пігнали, в мене дуже класний настрій, тепер, коротше, буде ще веселіше. Все, па-па, будемо їхати і щось підзнімемо якихось вам краєвидів красивих. Йоу, пігнали. Ось і закінчилась моя подорож сьогоднішня у Рівне. Це було дуже прикольно. Воно все відбувалося десь близько 8 годин у дорозі, і там переоформлення, експертиза, але ми нічого не переоформили, завтра треба переоформлювати. Це дуже прикольно, що в мене все вийшло, що ми змогли в день, коли побачили об'яву, в той же самий день замовити квиточки на Блаблакар, вранці встати, поїхати, доїхати. Все було не без приключень, <clears throat> як ми кажемо. Але все було дуже прикольно і класно. Дуже радий, тому що я познайомився з Віталієм, з хлопцем, який мені продав ту машину. Я йому дуже дякую. Такий йому респектос, лайкос. Він дуже хороша людина, класний бізнесмен, дуже прогресивна молода людина. З таких людей треба брати приклад. Я вам відповідаю, він мене конкретно запалив, щоб щось робити і бути кращим, заробляти. І дав таку можливість придбати автомобіль. Тому, Віталій, ти коротше, супер, супер красавчик. Я бажаю тобі наснаги і щоб ти зміг всі свої класні плани, які ти мені розповідав, втілити в життя. Тож тобі і твоїй жінці от такі респектоси. Рівне, ось таке місто класне, мені сподобалось, мені захотілося знову приїхати, просто погуляти там в зоопарк, по парку слави, по всім класним місцям, поїсти. Мацоні теж дуже смачні суші роблять. Дуже дякую своїм друзям, котрі довірили мені свої кошти. Реально, це от так буває, тому що коли щось хочеш, мрії здійснюються. Але це вже буде Ми будемо бачити, як воно піде далі, тому що це ми все побачимо у нових серіях, тому що там далі треба буде робити багато чого, їздити, відпрацьовувати, віддавати пацанам гроші, тому що ми там, ну, піжали руки і чуть ли не кров'ю покляли, що все буде хорошо. Тому, пацани, вам вельми дякую. Дуже, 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 дуже дякую. А вам, мої підписники, теж я дякую, тому що ви підписуєтесь, тому що ви ставите вподобайки, тому що ви коментуєте відео. Вам дуже дякую, моїм підписникам і новим підписникам. Я кажу, підпишись на канал, будь хорошою людиною, постав таку вподобайку, там задзвіні колокольчиком, і все в нас буде з вами хорошо. На все добре. Па-па!
The next day.
Сьогодні день народження мого сина, 21 квітня. Він колись це побачить, я його вітаю. Йому сьогодні 9 років, і він красавчик. Расти большой, не будь лапшой. Все в тебе буде класно, синуля. З днем народження. Так, коротше, ось приїхав до сина привітати йому. Оце, коротше, одна і та ж сама кров. Людина теж трошки любить бабусики, да? <laughs> У нього день народження сьогодні, йому 9 років, я його дуже сильно люблю. Тому, якщо що, привітайте його теж в коментах, тому що це мій старший синок, а ще є младший, такий ж самий.
Привіт! Ти що, господи?
Що? А ти скажи, щоб підписались там на канал, щось таке.
А, ну підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно на моєму папі. Всім пока!
Ставте вподобайки, там колокольчики, малокольчики. Коротше, всім хорошого дня, вечора. Є.